У чому експерти переконують родичів Андрія Коробка? Зворотній зв'язок. Мати військовослужбовця просить розголосу. Обладнання для пологових від волонтерів із Латвії. На Волині затримали трактор з контрабандними цигарками. До вашої уваги підсумковий випуск новин понеділка, сімнадцятого липня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. На війні з російським окупантом загинув лучанин Микола Близнюк. сорокачотирирічний солдат поліг дванадцятого липня в районі населеного пункту П'ятихатки Запорізької області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому герою. Синці чи посмертні зміни тіла сорокадвохрічному Андрію Коробку, який загинув ще десятого липня, досі не зробили повторної експертизи. Луцькі патологоанатоми чекають медичного заключення з місця загибелі. Загинув чоловік у селі Комар Донецької області. Рідні вимагають повторного розтину, адже не вірять в природну смерть військового. За документами, чоловік помер від інфаркту. В суботу відбулася ціла нарада у морзі за участю експертів поліції та прокуратури. До чого дійшли далі.
Обговоримо в робочому порядку, є тут всі спеціалісти, чому ці синці і так далі, і так далі. Попробуємо дати відповідь на ваші запитання. Але перед тим хочемо вас запитати. От наші працівники судово-медичної експертизи, які тут на Волині, ви їм довіряєте? Вони, ну, е,
Я, а чому зразу? Ми ж просили зразу. Зробіть розтин. Я не вірю там, що було. Я знаю, що там пекло.
ми можемо пояснити.
Я знаю, що там може бути. Але вибачте, якщо сказати, що він помер на ліжку, а привезти його в такому грязюці і в крові, та як же ви робили розтин?
І ще сліди, сліди чобота було збоку.
Люди добрі були з правої сторони.
Ну, це ваші підозри. Дивіться, ми ж вже дійшли до того, ми вже дійшли до того, що ми будемо робити цю експертизу.
Так, це моя, це моя підозра. Моя.
Правильно?
Моя підозра.
Повторно. Так, так. Повторно експерти самі не можуть зробити по проханню родичів чи з власної ініціативи.
Ця історія стала справжнім інформаційним бумом. Мільйони переглядів у соцмережах і Ютубі, тисячі коментарів. Буквально за день сорокадвохрічний військовий Андрій Коробко, про смерть якого не було повідомлено, як зазвичай, і якого, як кажуть рідні, відмовилися відспівувати у соборі, став відомим на всю Україну. А все тому, що родичі запідозрили, що смерть настала не внаслідок інфаркту, як написано в медичних документах, а внаслідок убивства.
Бо ж на тілі чоловіка є характерні синці і, відзначимо, шия повністю синя. Це виявили під час похорону у церкві. Похоронну процесію зупинили і рідні почали вимагати повторної експертизи. Попри те, що близькі написали заяву у поліцію, протягом дня, а саме з пів одинадцятої до шістнадцятої години, не було жодної реакції правоохоронних органів. Лише коли люди перекрили дорогу, поліція розпочала якісь дії. Відтак тіло винесли з церкви о сімнадцятій годині і направили у Луцький морг. Події відбувалися чотирнадцятого липня. Наступного дня, у суботу, у морзі провели нараду за участю родичів, представників прокуратури, поліції, а також патологоанатомів. Питань було безліч. До прикладу, чому з Андрієм Коробком не було жодної особистої речі, ані мобільного телефона, ані банківських карток.
Чому у вас виникла тривога, е, що експертиза вже проведена в е, Дніпрі?
Його привезли у мішку повністю роздягненим, а телефон, як повідомили родичі, ще був активний три дні після смерті. Родичі намагалися дотелефонуватися на мобільний, проте ніхто слухавку не взяв.
От представник з обласної прокуратури, цього слідчого управління, це до нього було адресовано це запитання мене.
Так. Питання про публікацію поліція так само не займається.
Відповідь так само.
Ні, не публікація. Чому? Значить, в списку прийшло одинадцятого числа загинули, дванадцятого. В списках є. І в цьому повідомленнях є нашого мера. А нашого загиблого немає. І навіть, що він загинув, теж ніхто не знає. Чому? От питання, чому?
Ну, швидше, швидше за все, що це природ, ну, природна смерть.
Бо він помер в мене на ліжку, Льоня, в хаті.
Зауважимо, що навіть коли смерть природна, про втрату теж офіційно повідомляють. Померлих привозить місія на щиті і ховають з військовими почестями. Не розуміють родичі також того, навіщо зволікають з експертизою. Луцькі патологоанатоми переконують, що не можуть без документів з місця смерті зробити повторний розтин. Між тим, згідно процедури, цих документів можна чекати і місяць.
Зробіть, зробіть своє заключення. А прийдуть документи, ми супоставимо. Чого?
Ну, тому що, тому що, тому що є закон.
Щоб потасовка йшла. Де? Щоб потасовка йшла документи.
Це ваше бачення таке.
Візуально є сліди насильницької смерті, а ніде нічого не вказано.
Давайте ми оце, от, оце все закінчимо. Якщо там, якщо там пройшло, ми хочемо побачити, мати хоче побачити.
Ну, дивіться, ми зупинилися, ми зупинилися, да, ми вам, ми вам зараз надамо. Ми вам зараз надамо тему.
А ще до слідчих, ви вже, напевно, розбиралися, як чоловік помер, ви вже, напевно, знаєте обставини, хто надавав йому допомогу, як йому стало погано, це було в частині, це було за межами, це було в полі, де він був взагалі, як йому...
Наскільки, дивіться, наскільки нам відомо, то він помер за місцем проживання вночі на ліжку. І е, особисто я бачив ті фотографії, які з місця події е, фотографували місцеві слідчі, і жодних ознак насильницької смерті там дійсно немає. Оця синюшність на грудній клітці, на шиї, про які ви говорите, що це синці там, чи від берців удару, Це насправді трупні плями.
На версії, що це трупні плями, наполягають і патологоанатоми. Фактично, в цьому намагалися переконати рідних. Мовляв, тіло пролежало п'ять днів, і з кожним днем цих плям буде більше. Також натякнули, що на момент повторної експертизи уже може не бути деяких органів. Родичі наполягали на тому, щоб їм ще раз показали померлого.
Людина питає, я вам поясню.
Угу.
Це гнильні зміни.
Експерт каже, це гнильні зміни. Ми, звісно, не патологоанатоми, але у різних наукових статтях йдеться про те, що трупні плями можуть бути дуже схожими до синців, а іноді їх тяжко розрізнити навіть спеціалістам. Трупні плями – це ділянки тканин тіла, посмертно просочені кров'ю. Зовні вони схожі на синці великої площі. Трупні плями в своєму розвитку проходять три стадії – гіпостаз, дифузію і імбібіції. Гіпостаз – стадія, на якій кров опускається в нижні відділи тіла, переповнюючи їх судинне русло. Для визначення стадії розвитку трупних плям використовують наступний прийом. Натискають на трупну пляму, якщо в місці тиску вона зникає або хоча б блідне, то заміряють час. Таким чином можна визначити час смерті. Синці, що утворилися прижиттєво від впливу тупих предметів, слід диференціювати від трупних плям. Якщо синці розташовані поза ними, зробити це нескладно. При збігу їх розташування з трупними плямами шляхом уважного дослідження синці можна відрізнити. Як правило, вони трохи виступають над поверхнею шкіри, при натисканні не змінюють свого кольору. Місця передбачуваного розташування синців слід уважно вивчити при розтині тіла в морзі, а також за допомогою лабораторних методів. Орієнтовно документи по першому розтину мають прийти вісімнадцятого липня. Так нібито обіцяли родичам, хоча не зрозуміло чому за чотири дні в час цифрового прогресу вони ще досі не надійшли. Після цього приймуть остаточне рішення щодо повторної експертизи. Наталка Поліщук для новин на часі.
Негода, яка по обіді пронеслася на Волині, зробила чимало лиха, зокрема у місті Володимир. Поламані дерева, пошкоджені дахи та балкони та виведені з ладу лінії електропередач. Комунальники оперативно взялися ліквідовувати наслідки стихії, зрізають пошкоджені дерева, збирають гілки. Фахівці працюють над відновленням електропостачання.
На Волині у подвійному днищі трактора прикордонники виявили п'ять тисяч пачок цигарок. Інцидент трапився поблизу українсько-польського кордону. Спочатку за двадцять метрів до держрубежу прикордонники виявили двох чоловіків. Останні з законних підстав перебувати на цій місцевості не мали. Згодом у поле зору прикордонників потрапив трактор, водій якого, побачивши прикордонників, здійснив розворот і поїхав геть. Трактор, який чкурнув, прикордонники таки знайшли і провели його ретельний огляд. Військовослужбовці виявили в прицепі подвійне днище. В схованці знаходилися цигарки. Загалом зі сховку дістали п'ять тисяч пачок цигарок. Їх, ймовірно, підготували до переправки у Польщу. Чоловіків прикордонники доставили до підрозділу для з'ясування обставин правопорушення та складання адміндокументів. Ну а Нацполіцію поінформували про виявлення у діях тракториста ознак кримінального правопорушення. Цигарки і трактор вилучили. Намагався покинути територію України з канабісом у кишені. Викрити молодика допоміг службовий собака митниці на посту Устилуг. Він спрацював як на самого чоловіка, так і на його багаж. Під час огляду з кишені штанів волинянина та з наплічника вилучили три пластикові ємності з речовиною рослинного походження. Її передали на експертизу. Ну а саму справу передали правоохоронцям. Наразі слідчі встановлюють всі обставини незаконного переміщення наркотичного засобу. Врятувати нове життя – що може бути важливіше? Порятунок недоношених немовлят – справа не менш благородна, ніж допомога Збройним силам України. Днями волонтери з Латвії знову передали гуманітарну допомогу в медичні заклади України. Зокрема, дванадцять інкубаційних ліжок, а також засоби гігієни та медичні розхідники латвійські волонтери передали у пологові будинки та перинатальні центри Волині та Рівненщини.
Нам вже двічі приходило саме таке обладнання, інкубатори, кувейти. Ми допомагаємо нашим, нашому Луцькому роддому, допомогли Волинському обласному перинатальному центру, Рівненському перинатальному центру і Рівненському роддому. Також було медичне обладнання, милиці, І інкубатори передавали в районні наші лікарні.
Директор Луцького клінічного пологового будинку зазначає, таке обладнання є дорогим і хорошим, тож допомагатиме рятувати немовлят поспішайок.
Їхнє виходження буде супроводжуватись довготривалим, ну, довготривалим наданням медичної допомоги. І щоб ця допомога була якісною, потрібно от в даному випадку такі кювези, які будуть підтримувати температуру, можливо, бути і заведений кисень, і певні параметри дитини ми будемо бачити в цих кювезах. От, для того, щоб виходити цю дитину. Ми ще раз вдячні не тільки цьому благодійному фонду, а знову ж і дирекції державного підприємства «Ліси Поліського офісу «Ліси України», яке теж не забуло про пологовий будинок, який надає допомогу на цьому терені.
Вже не вперше допомогу на Volyn привезли волонтери з Латвії. Цього разу іноземні друзі лісівників налагодили співпрацю з ірландськими партнерами, щоб забронювати обладнання для медзакладів і привезти його в Україну.
Помощь должна быть привезена и, и самым маленьким.
Допомога потрібна і найменшим, тому і привезли такий вантаж. Ми подружились із нашими друзями-лісівниками, які вже нас направляють і дають цінні вказівки, куди що потрібно. Тому вантаж такого типу прийшов сюди, і з їх допомогою ми все далі розподіляємо.
Поэтому вот э, такого типа груз тоже пришел сюда, и с их помощью мы дальше распределяем.
Медики нагородили подяками всіх, хто допомагає їм обладнанням лісівників і волонтерів. Волинські лісівники активно підтримують і наших захисників, зокрема у сприянні в ремонті позашляховиків, які потрапили під обстріл на фронті. Нещодавно військові сотої бригади доставили автівки на Volyn на станцію техобслуговування. Лісівники подбали, аби автомобілі пройшли повний техогляд та уже повернулись на передову. Латвійські волонтери також допомагають із транспортом для захисників.
Дуже багато ламаються автівки, тому що, ну, ви розумієте, коли на нулі працюють даними автівками, підвозять і пальне, і продукти харчування на нуль, вони часто попадають під обстріли, часто ламаються, тому що бездоріжжя, тому що важкі умови і як для людей, так і для автомобілів. І неодноразово звертались про те, щоб ми надавали і автомобілі, і також ми допомагаємо тим, що ремонтуємо їх, тому що в цьому є необхідність.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку відбувся всеукраїнський турнір з тенісу серед дітей, у якому взяли участь спортсмени з понад десяти областей України. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Понад п'ять десятків юних спортсменів з Києва, Харкова, Дніпра, Сум та багатьох інших міст України приїхали до Луцька на відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер три з тенісу серед дітей до дванадцяти років. Не дивлячись на юний вік, більшість з них досвідчені тенісисти. Злата Пуківська майже кожного дня по кілька годин відточує свою майстерність на тенісному корті уже впродовж шести років. Тому з легкістю виграла три матчі та вийшла до півфіналу. У грі дівчина дотримується тактики на виснаження суперниці.
Ну, в основному це просто ганяти суперника, діставати всі м'ячі, подавати сильні подачі, менше помилок робити.
Поборотись за першість приїхали до Луцька киянка Дар'я Орел та Софія Верескля зі Львова. Їх поєдинок, який тривав більше години, був надзвичайно виснажливим. Обидві спортсменки тримались на рівні до останнього, та все ж виграла Дар'я Орел. Дівчина вперше у Луцьку, і їй дуже сподобались спортивні майданчики.
Мені дуже сподобалися змагання, корти також мені дуже сподобались. Мені дуже було складно з моєю суперницею зі Львова грати. Вона дуже добре грає, як для свого віку, мене вона мене на рік молодша. Мені було дуже складно, при тому, що ще й сонце дуже було гаряче. Але все-таки я дуже хотіла перемогти її, я дуже сильно старалася і все ж таки, приклавши дуже великі зусилля, я змогла її виграти.
Батьки десятирічної Софії завжди її супроводжують на змаганнях, підтримують та заохочують дочку до занять цим спортом, який виховує силу волі і дає хорошу фізичну підготовку.
Дочка займається вже більше ніж п'ять років тенісом. Щоденні тренування, звичайно, приносять свої результати. Головне – тренуватися, головне – мати характер вольовий і витривалість, тому що тут дуже це все важливо. А ініціатором в нас став, звичайно, тато, він прикладає до того максимально своїх зусиль. І, звичайно, бажаємо їй перемоги.
Цікаво було спостерігати за грою ще зовсім юних тенісистів. Проте, як відзначають організатори, у кожного уже є певний змагальний досвід. Тому у свої десять-дванадцять років вони чудово володіють ракеткою.
Це вже сформовані гравці в психологічному, фізичному, в тактичному плані, котрі вже не одноразово приймали участь у нас на турнірі, і не тільки в нас, а по всій Україні.
Як зізнається Юрій Труш, це перший тенісний турнір у Луцьку за час повномасштабної війни. І сьогодні завдячують благодійникам за сприяння в їх організації.
Це перші змагання, коли почалась повномасштабна війна, і завдяки фонду «Тільки разом» ми змогли зібрати кращих тенісистів України в нашому славетному місті.
Сьогодні Луцьк приймає гарний спортивний захід, відкритий чемпіонат нашої спортивної школи з тенісу. Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» продовжує свою традицію підтримувати спортивні заходи, підтримувати спортивну молодь. Віримо, що хтось із тих людей, які сьогодні бере участь у чемпіонаті, невдовзі стане першою ракеткою світу.
Такі турніри, де збираються тенісисти з різних регіонів України, дають змогу кожному випробувати себе і оцінити власні вміння. А тренерам звернути увагу на слабкі сторони своїх підопічних, аби вдосконалити їх техніку гри та відібрати кращих для національної збірної. Ольга Яцюк для новин на часі.
Мати військовослужбовця з Кіровоградщини просить розголосу. До нашої редакції звернулася Людмила Савченко. Її син Олександр Савченко офіційно вважається безвісти зниклим. З квітня дві тисячі двадцять другого року він не виходив на зв'язок. Жінка не знає, де її син і що з ним трапилося. Хлопець родом із села Поселянівка, що на Кіровоградщині. Народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади, сімнадцятий батальйон. Його останнє місце знаходження – це село Новотошківка Луганської області.
І з восьмого квітня дві тисячі другого року я не знаю, де моя дитина. Прийшло сповіщення, пропав безвісти. І до цих пір усі мовчать. Куди ми не кидалися, куди ми не дзвонили, ніякої відповіді, одно чекайте і все. Ми їздимо на Київ, їздили на Кіровоград на всякі акції. Ну, ну де ми не були? Ніякої відповіді. Це просто нестерпно вже чекати. шістнадцятий місяць, це просто нестерпно. Допоможіть, пожалуйста, якщо зможете. Дайте розголос, щоб, щоб на нас звернули увагу. Це не тільки я одна. Нас багато, п'ятдесят сьомої бригади. Там не стало в, в, Тош, в Новотошківці, Тошківка. Там не стало дуже багато іменно з п'ятдесят сьомої бригади. І ось йдуть обміни. З Луганського напрямку не звільняють нікого. Хоч би звільнили, може б ми хоч узнали що-небудь за наших, де наші подівались. Ну, ніхто не звільняє цей напрямок.
Жінка спілкувалася із командиром і побратимами свого сина. Єдиної версії, що з сином трапилося, немає. Нині офіційний статус Олександра Савченка – це безвісти зниклий. Інформації, що він може бути в полоні, немає. Пані Людмила шукає людей, побратимів, які можуть щось знати про долю її сина, і просить відгукнутися. Адже пішов шістнадцятий місяць, як жінка живе у невідданні. Ми, в свою чергу, звернулися за коментарями до бригади, у якій служив хлопець. Наразі нам не відповіли. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості і готові про це розповісти нам, повідомляйте її за номером, який бачите на екрані. Або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу.
На цьому ми завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
сімнадцятого липня – Всесвітній день дарування подарунків. Тож напередодні відвідувачі ЦУМу ділились, що полюбляють купувати для своїх рідних і близьких. Ірина прийшла придбати подарунок для подруги.
В ЦУМ я прийшла, щоб вибрати подарунок для своєї подруги. Хотілося б знайти їй щось оригінальне, наприклад, окуляри або, можливо, якесь яскраве плаття. Тому ходжу, вибираю подарунок для неї.
Вже після того, як Ірина обрала подарунок для своєї приятельки, вона розповіла про покупки у прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс, що триває щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої на першому поверсі ЦУМу. Дівчина зізналась, подругам купувати дарунки простіше, ніж хлопцям.
Кому важче обрати подарунок? Точніше, для кого? Для дівчини чи для хлопця?
Напевно, важче для хлопця все-таки, тому що хлопцям потрібно менше речей. Да. Дівчатам все-таки, знаєте, можна вибрати одежу, косметику, якісь маленькі подаруночки, а хлопцям все-таки важче.
А от Юрій, наш захисник, нині лікується у Луцьку і прийшов у ЦУМ обрати подарунок своїй коханій, яка живе в іншому місті. Хлопець зупинив свій вибір на парфумах, а саме на парних ароматах.
Собі і дівчині. Бо дівчина живе в Полтавській області. Я хочу зробити все для того, щоб поїхати туди. Я люблю тебе, Інна, дуже сильно. Приїду до тебе скоро.
Привіт коханій Юрій передав і у ефірі галереї вітань на радіо Аверс, а також розповів про найоригінальніший подарунок, який робив.
Сам робив рози з металу.
Троянди з металу робив?
Троянди, так.
А якщо не секрет, скільки часу у вас зайняло це?
Ну, дня три.
А скільки це троянд було?
Три.
А, три троянди. Тобто...
Ну, це в робочі зміни.
А от що було найважче зробити? Саму от троянду, бутон чи все-таки от листочки там, листочки там більше, так?
Листочки іменно цей.
Катерина завітала до ЦУМу та галереї вітань із подругою та розповіла найоригінальніший подарунок, який вона отримувала – двометровий іграшковий ведмедик.
Двохметровий медведь.
Двохметровий ведмедик?
Радуйте своїх близьких подарунками і ви, а також приємними емоціями, передаючи їм привіти у прямих ефірах галереї вітань на радіо Аверс щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.
вісімнадцятого липня в Україні все ще зберігатиметься спекотна погода. У деяких західних і північних областях пройде дощ. На заході у деяких областях очікуються короткочасні дощі. Тут уночі від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, удень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти. На сході переважатиме похмура погода. Температура нічної пори від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, денної від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох. У північних областях дощитиме. Тут уночі від сімнадцяти до двадцяти градусів, удень від двадцяти шести до тридцяти. На півдні переважатиме похмура погода. Тут уночі від вісімнадцяти до двадцяти одного градусів, удень від тридцяти до тридцяти трьох. У центрі похмура погода, на Хмельниччині і Вінниччині можливий дощ. Тут уночі від сімнадцяти до двадцяти градусів, удень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох.